Криптони, всім привіт! Е, Сьогодні розберемо пару проєктів. Почнемо зі Spell Wallet. Подивимося, що там нового по проєкті, які обновочки. Ви за той час підпишіться, будь ласка, на канал, ставте лайк цьому відео. Також підпишіться на телеграм-канал. Там викладаю комбо по проекту Spell Wallet, Mouse та ще кілька проєктів без вложень. Підписуйтесь, будь ласка, кому цікаво. Також пишіть, хто скільки нафармив оцих зірочок в Spell Wallet. Я залітав в проект з трьох аккаунтів, то в мене зараз виходить десь, десь тисячу, тисячу триста оцих зірочок. Дуже цікаво, що, що з того проекту вийде. Так, дивимося. Опа, вийшла якраз годину тому обновочка. Давайте зараз глянемо, почитаємо, що тут у нас доброго робиться. Угу. Так. Якісь застосунки. Завантажте. Ага. Одним словом, обновочка вийшла. Ну, вже добре. Друзі, пишіть вашу думку про проект, що ви думаєте на рахунок нього. І як думаєте, коли буде лістинг проекту? Мені вже самому цікаво, я вже, здається, майже рік часу в цьому проекті, якщо я не помиляюсь. О, ще якась нова історія. Ага, от дивіться, рік гаманця для... Так, вже, вже десь рік є. Рік. Дякуємо нашій спільноті за те, що ви стали частиною цієї неймовірної подорожі. Давайте озирнемося. Бла-бла-бла-бла-бла. О, оцей баланс мана буде, він має е, в кінці буде конвертуватися, ну, повинен, я так думаю. За мана ми нічого не купимо. Угу. Так, ідемо далі. Що тут у нас далі? Так, ще якась обновочка.
Так, створити на. Ага. Ну, видно, проект досить, досить так динамічно розвивається порівняно з всіма іншими. Так, що тут у нас далі? Ага, додали нові, нові монетки, так. В гаманець сам для торгівлі. Друзі, хочу ще попросити ще разочок підписатися, будь ласка, на телеграм-канал. Там прикріплю десь в коментарях. Підписуйтесь, там викладаю комбо по проекті Mouse, Spell Wallet, Chrome. Свіжі комбо. Кому цікаво, давайте зараз зайдемо в Mouse, глянемо, що тут у нас. Ну, тут у нас, як бачимо, все по, по старінці. Щось проектик трошки, трошки стоїть на місці. Так, а, ага, оцього я не бачив. Ваучери. Цікаво, що, що далі буде з цими ваучерами. Що там назбирав їх. Щось один маю якраз. Навіть менше, ніж один. Ну, цікаво, цікаво. Або скам, або гем. <laughs> Щось одне з двох. Бо щось з того скаму вже забагато, реально, на тому тоні. І вони портять марафет екосистемі тон. То все. Ті всі тапсвапи, ота от срань. Хом'ячки ті. Так, тут всякі в нас розіграші. Побачимо, що з того доброго вийде. Так, давайте. Ну, давайте зайдемо в Binance Wallet, глянемо, що тут. До речі, тут продовжується далі та історія з тими поінтами. Тут вже вийшло, ну, досить так. Зараз я чуть пізніше зайду, вам покажу на Binance, що там до чого. Ну, я вже назбирав е, десь сто тих балів. Там зараз мінімум потрібно мінімум двісті балів, щоб приймати от участь в цих дропах. Суть дуже і дуже проста. Якщо у вас є відповідна кількість балів, там має бути десь двісті, ви просто можете от забрати там дроп на двісті доларів, на сто, от просто за ці бали. А щоб отримувати ці бали, потрібно на Binance, на гаманцеві свапати альфа, альфа-монетки. Там, ну, всі підряд, які виходять. Зараз я от зайду в Binance.
Покажу. Ще на секундочку, що тут робиться добре. От я потихеньку. Воно мені виходить, мені п'ять цих свапів зробити, щоб повністю цей зробити цей той об'єм. Бо більше дев'ять балів ви тут і так з об'єму не заберете. Вже залежить від, там, від балансу, скільки у вас на балансі біржі знаходиться доларів. Ну там, якщо від, від тисячі доларів, я там читав, то виходить два бали просто кожен день стабільно, якщо ви тримаєте, холдите від тисячі доларів на балансі. Та й таке. Так, бачимо, в мене, в мене дев'яносто дев'ять балів. О, от проекти, які виходили. Нам суто потрібно просто було мати оці бали і могли б забрати оці дропчики.